Вибачте, чоловіче, можна швидко запитати. Це твій A M G. Так. Чим ти заробляєш на життя?
Друже.
Основну частину капіталу заробив електронної комерції. Почав у дві тисячі п'ятнадцятому році, а також займаюся комерційною нерухомістю.
Я врешті-решт опинився у сфері високих технологій. Я співзаснував кілька компаній тут, в Остіні.
Яка найбільша сума грошей, яку ти заробив за один рік? Тож ми збираємося зібрати близько тридцяти мільйонів.
Брутто. Найбільша сума, яку я заробив за рік, становить близько одинадцять і два мільйона. Найбільше, що я заробляю за день – мільйон.
Скільки грошей ваш бізнес заробив за останні шість років?
Близько вісімдесят сім мільйонів.
Скільки грошей, на вашу думку, ваш бізнес заробить цього року?
Ну, я б сказав, що наш бізнес має бути оцінений приблизно в мільярд у травні.
За скільки ви продали свою першу компанію?
Першу я продав за сто п'ятдесят мільйонів ще у дві тисячі п'ятому році. А потім ця компанія провела раунд викупу з великою приватною інвестиційною фірмою.
Остін, Техас – найшвидше зростаюче місто у Сполучених Штатах і одне з провідних міст країни за кількістю мільйонерів. Сьогодні ми будемо їздити містом і питати мультимільйонерів, як вони досягли успіху і як ви можете почати свій шлях до багатства у сучасному світі. Як справи? Джош, як ти, брате? Радий тебе бачити. Радий бачити тебе, друже. Дякуємо, що запросив нас, брате. Чудовий Ламборгіні. Ти ж знаєш, що ти підприємець з восьмизначним доходом. Для тих, хто не знає, в якій індустрії ти зараз працюєш, чим займаєшся?
У мене кілька різних бізнесів. Я серійний підприємець. Капітал заробив у електронній комерції, почав у дві тисячі п'ятнадцятому, також багато займаюся нерухомістю.
Яка найбільша сума грошей, яку ти коли-небудь заробляв за один рік?
Якщо брати валовий дохід, найбільше, що я заробив за рік, це приблизно одинадцять і два мільйона. Найбільше, що я заробив за день, це мо-, це мільйон. Ось у чому фішка. Легше заробити багато грошей за короткий проміжок часу, ніж заробити трохи грошей за довгий період. Я пам'ятаю, як працював і заробляв шістнадцять тисяч на рік, потім двадцять тисяч на рік, потім сто тисяч на рік, а потім мій перший мільйонний рік. Ти працював довше, ти працював важче, але коли ти працюєш розумніше, вигадуєш різні акції, різні запуски, спільні проекти, нові продукти, використовуєш різні маркетингові стратегії, ти можеш значно швидше отримувати прибуток. Звісно, ти не можеш постійно заробляти мільйон доларів на день, але коли наближаються особливі свята, спеціальні акції чи запуски, ти цілком можеш досягти цього з правильною маркетинговою стратегією.
Ти продав десятки мільйонів доларів через інтернет. У чому твій секрет продажів у конкурентній індустрії? В електронній комерції?
І це дуже хороше питання, насправді це одне з моїх улюблених питань. Я використовую аналогію або абревіатуру W A D, що означає, що б зробила компанія Apple. Помилка, яку роблять багато людей, полягає в тому, що вони намагаються винайти велосипед заново. Насправді, все, що я зробив для старту свого успіху, це просто копіював те, що вже працює, так? Буквально відтворювати те, що вже працює.
Тому я вивчаю Apple дуже ретельно. Вони кватрильйонна компанія. Чому телефони Apple коштують тисячу, коли Android там двісті? Чому ноутбуки Apple коштують п'ять тисяч, коли Dell і Acer двісті чи триста? І чому вони вартують значно більше? Правда ж? Існує хибне уявлення, що не можна встановлювати високу ціну і рости, так? Ціна стає проблемою лише коли відсутня цінність. Мій ключ, секретний інгредієнт – перевершити конкурентів за цінністю. Простий спосіб зробити це в електронній комерції з фізичними товарами в будь-якій ніші бізнес-моделі – звернути увагу на відгуки споживачів. Я зазвичай беру Excel-таблицю і розподіляю відгуки від однієї до трьох і від чотирьох до п'яти. Від однієї до трьох – це погано, чотири-п'ять – добре. А над відгуками з однією-трьома зірками працюємо ретельно, щоб покращити продукт, яких функцій їм бракує. І якщо ви зможете почути ці питання, зрозуміти ці проблеми і вирішити їх, тоді ви досягнете успіху. Навін Джеймс. Мені пощастило послухати виступ Навіна Джеймса. Він мультимільярдер, і коли Навіна Джеймса запитали, як стати мільярдером, він сказав: відповідай на мільярд запитань, але вам не потрібно відповідати на мільярд запитань, ви можете відповісти на одне запитання, яке цікавить мільярд людей.
Масштабувати бізнес із семи до восьмизначних.
Так, мені вдалося масштабувати бізнес із семизначних до восьмизначних доходів, зосередившись на зменшенні та делегуванні ем дабл ю ей активностей, завдань із мінімальною оплатою праці. Коли я починав, як і багато підприємців, я хотів виконувати всі ролі у своєму бізнесі і робити все сам. Тож, на мою думку, одним із кроків було визначити завдання, які я можу делегувати ем дабл ю а, або завдання з мінімальною оплатою, які я можу передати іншим, щоб зосередитися на активах діяльності, що приносять високий дохід. І саме це мені вдалося зробити. Тобто визначити, що впливає на результат. Що стало каталізатором для бізнесу? Щось на кшталт книги Гаррі Келлера «Єдина річ». Я зосередився на цьому і буквально занурився в цю справу з головою. Багато людей пробують багато речей, сподіваючись досягти результату, а потрібно протестувати кілька варіантів, визначити єдину річ і вичерпати її.
Це був неймовірний досвід знімати разом із Джошем. Він поділився цінністю про те, що дозволило йому вирости з семизначного до восьмизначного доходу як підприємцю. Дав чудові поради. А зараз ми повертаємося в центр Остіну, щоб запитати у підприємців і мультимільйонерів, як їм вдалося досягти успіху та який секрет створення багатства в будь-якій індустрії. Друзі, ми в технічному районі Остіну, Техас. Мій приятель під'їхав на А М Г, на Мерседес. Ми зараз підемо і запитаємо його, чим він займається, як йому вдалося дозволити собі таку машину в Остіні, Техас. Вибачте, чоловіче, можна швидке питання? Це ваш А М Г? Так, мій. Чим ви займаєтеся життю?
Я підприємець. У мене є компанія під назвою M Group, і ми працюємо в кількох різних галузях, в основному у сфері житлової та комерційної сонячної енергетики. Наша штаб-квартира знаходиться тут, в Остіні, але ми ведемо бізнес у п'ятнадцяти штатах.
І скільки грошей ваша компанія заробить цього року?
Ми плануємо отримати близько тридцяти мільйонів доходу. Ми розширилися і відкрили багато різних каналів продажу, тому плануємо вирости до ста мільйонів за наступні два-три роки.
Вражаюче, чоловіче. Як довго ти вже підприємець?
Близько п'яти років.
Ви знаєте, я починав з перепродажу кросівок, продажу речей онлайн, продажу на eBay, щоб у підсумку просто накопичити гроші, самостійно все фінансувати і заснувати цю компанію з нуля, від себе одного до додавання ще однієї, двох, трьох, чотирьох людей, а потім масштабування по всій країні.
Ми їздимо всій країні, питаємо поради власників бізнесу для молодих підприємців. Можемо питання каналу.
Звісно, я пригнічений.
Скільки вам було років, коли ви стали мільйонером?
двадцять чотири. Я допомагав із криптовалютою, бо коли вперше отримав свою першу роботу продавцем, почав продавати на DirecTV та у Walmart. Я почав продавати речі онлайн. Я робив усе, що міг, щоб заробити гроші. Я б просто купував біткоїни, ефіріум та інші справді хороші акції, тощо вартістю від п'ятисот до тисячі доларів на тиждень. Тож поєднання цього з тим, що я був дуже успішним у продажах, а потім став підприємцем, допомогло мені досягти цієї мети.
Яка була найкраща фінансова порада, яку ви коли-небудь отримували?
Уоррен Баффет каже, що головне правило грошей – не втрачати їх. Якщо ви втратите п'ятдесят відсотків, вам потрібно отримати сто відсотків прибутку, щоб повернути ці гроші. Це як у байці про черепаху і зайця, так? Якщо ви зможете отримувати десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків прибутку рік у рік протягом двадцяти років, ви станете багатшими за будь-кого. Кожен може мати кілька вдалих років, але важко робити це десятиліттями. Тому те, до чого я намагаюся прийти і над чим справді працюю, це бути простим, нудним і накопичувати гроші. Беру своє основне джерело доходу і вкладаю його в щось, що може зростати і примножуватися протягом наступних десяти, двадцяти, тридцяти років.
Ви стали мільйонером у двадцять чотири роки. За шістдесят секунд. Який план стати мільйонером? Сьогоднішній світ?
По-перше, зосередьтеся на собі. Інвестуйте, навчайтеся та перетворюйте себе на людину, здатну отримати мільйон доларів та бути послідовною у цьому. Які знання, який спосіб мислення, яку інформацію вам потрібно знати? По-друге, оберіть щось нудне, в чому ви можете бути приголомшливим. Цікаво, що в Остіні біля озера Тревіс люди з багатомільйонними особняками часто заробили статки на простих речах – сантехніці, покрівлі, підлозі. Вони просто стали майстрами своєї справи. Тож опануйте ремесло, а потім масштабуйте його. І саме тоді ви зможете взяти гроші, які здобули, ставши майстром, і інвестувати в активи, які зростають у ціні. Реней повторює.
Велика подяка Гранту Мінніту. Він не лише підприємець із восьмизначним доходом, а й щойно поділився величезною цінністю для всіх підприємців. Одна річ, яку я хочу відзначити про Гранта та всіх цих успішних підприємців, вони завжди готові ділитися цінною інформацією та допомагати іншим. Для всіх вас, хто не знає, де шукати поради, щоб допомогти у своїй кар'єрі чи бізнесі. Просто підійдіть і попросіть про це. Найуспішніші люди завжди готові допомогти. Тож звертайтеся по допомогу і не бійтеся. У якій галузі ви вирішили побудувати кар'єру?
Комерційна нерухомість. Я за фахом юрист, тож вирішив, що все так чи інакше пов'язано із законом. А потім, як тільки зміг, я зайнявся бізнесом, у якому ще з дитинства знав, що буду працювати.
Скільки активів під управлінням зараз має ваша компанія?
Сотні мільйонів. У нас зараз будується понад мільйон квадратних футів, шістсот тисяч футів поруч із Тесла, повністю розвинена територія, все разом, ймовірно, десь два з половиною мільярди, коли все буде завершено за наступні чотири роки.
І ми тільки починаємо, друже. Я маю на увазі, це лише самий-самий початок. Відчуваю, ніби я тільки-но почав. Мене щойно пустили, дали місце за столом, і я, чорт забирай, нікуди не йду.
Як людина змусить гроші працювати на себе?
Індексні фонди. Знайдіть індексний фонд, який охоплює ринки акцій, автоматизуйте інвестування і відкладайте гроші. Я знаю, ти бачив багато фінансових гуру, інстаграм, інфлюенсерів і подібних людей, які це кажуть, але це справді правда. Ринок у середньому зростає на вісім-десять відсотків на рік із урахуванням складних відсотків. Добре, навіть якщо ми будемо консервативними і візьмемо вісім відсотків, навіть відкладаючи сотні доларів на місяць, тисячі. Але якщо це автоматизувати, щоб гроші просто надходили і залишалися на цьому рахунку, почати це робити у свої двадцять, а у шістдесят у тебе вже мільйони, і час – це справжній ворог. Чим довший період часу, тим швидше починає діяти ефект J-кривої зростання. Тож у ці перші роки, ким би ти не був, відкладаєш п'ятдесят доларів, сто доларів, один тисяч доларів, двадцять тисяч, будь-яку суму, яка підходить твоєму бюджету, автоматизуй це, налаштуй, індексуй рахунки і, блін, забудь про це.
Мені це подобається. Мені це подобається. Очевидно, що величезною складовою бізнесу та успіху в нерухомості є продажі. У чому твій секрет продажів?
Особисті стосунки і справжня турбота про людей, з якими ти маєш справу. Чи то брокери, там інвестори, банкіри, справді будувати глибокі стосунки. Тому що, як би ти не думав, що люди, твої клієнти, і, звісно, у нашому бізнесі всі зосереджені на тому, щоб заробити багато грошей, їхня основна прихована тривога, що вони втратять свої гроші, або що це якась афера, чи щось подібне. Тож показати їм, що у вас чудовий контроль ризиків, що вам не байдуже, що ваші гроші також інвестовані, що у вас особиста зацікавленість, що ваші інтереси збігаються, і ви не просто заробляєте на комісіях. Ми не заробляємо на комісіях, ми заробляємо на результаті. Це велика різниця. Знаєш, є люди, які просто хочуть отримати комісію, їх заохочують за залучення капіталу. Мене не винагороджують за залучення капіталу. Я йду заробляти гроші, і ми заробляємо гроші, ми також беремо частину. Коли вони розуміють, що ця узгодженість існує і у вас є особиста зацікавленість, відбувається диво.
Людина. Це був неймовірний досвід вийти та зустрітися з Арі. Він не лише підприємець із дев'ятизначним статком, але й керує нерухомістю вартістю мільярди доларів по всьому місту. Дав кілька чудових порад усім підприємцям. Давайте продовжимо і перейдемо до наступного. Отже, друзі, у нас для вас дуже особливий сюрприз. Ми збираємося взяти інтерв'ю у засновника одного з найбільших технологічних стартапів у всьому Техасі, Ренджі Джоя, засновника Immersive V R. Він ось-ось виведе свою компанію на біржу. Тож ми запитаємо його, як йому вдалося залучити десятки мільйонів доларів для свого бізнесу. І дізнаємося його секрет масштабування у конкурентній технологічній індустрії в Остіні, штат Техас. У якій галузі ви вирішили побудувати свою кар'єру?
A R, V R, просторові обчислення.
Тобто технології.
Технології, програмне забезпечення, а тепер ще й апаратне забезпечення.
Як довго ви є власником бізнесу? Вже.
Близько шести років.
Скільки грошей ваш бізнес залучив за останні шість років?
Тобто, якщо врахувати деякі речі, які ми закриваємо цієї осені, це близько вісімдесят сім мільйонів.
сімдесят сім мільйонів доларів. Це неймовірно. І як називається ваш бізнес?
Він називається Immersed.
Чому ви вирішили започаткувати бізнес саме в цій галузі?
Тому що всі техногіганти, такі як Meta, Microsoft, Google, Apple, вкладають у це десятки мільярдів доларів. Це дозволить нам, так би мовити, іти за цією хвилею, але робити це краще. І зрештою, я не хочу просто продати компанію такі, як Facebook чи Google. Я б краще створив наступну таку компанію.
Як ви думаєте, скільки грошей ваш бізнес принесе цього року?
Ну, я б сказав, що наш бізнес повинен оцінюватися приблизно в мільярд у травні. Тож ось так. Це буде щось неймовірне. Так, але це технологічна компанія, правда? Тому технологічні компанії мають вищі мультиплікатори, ніж інші.
дев'яносто відсотків бізнесів і стартапів не переживають п'яти років, але ти не лише пройшов цей рубіж, а й створив бізнес майже на дев'ятизначну суму. Тож як би ти описав рецепт створення успішного стартапу в сучасному світі?
Потрібно створити продукт, який люди дійсно хочуть і люблять, зібрати команду, яка його розробить, а потім масштабувати це, знайти фінансування, щоб усе підтримати. Це три ключові складові. Засновники часто перескакують до наступної ідеї для заробітку, якою вже займаються всі інші. Без образ, але багато людей просто йдуть у нерухомість, бо думають, що це легко. Але чим вони відрізняються від наступного агента з нерухомості? Так, для мене, зрештою, я добре програмую, тож я цим і займатимусь. Якщо ви можете знайти продукт, за який люди готові платити, команду, яка допоможе вам його створити, і саму ідею, а потім знайти фінансування, щоб підтримати цю команду для подальшого зростання, або ж створити продукт, який сам приносить дохід для утримання команди і подальшого розвитку, тоді ви зможете створити найкращий продукт у світі, чоловіче.
Ренді, ти просто розірвав, друже. Це було неймовірно чоловіче. Це відео з Остіну шалене. Але я хочу, щоб ви написали коментар нижче. Хто був вашим улюбленим співрозмовником? Чому? Ми обожнюємо спілкуватися з вами. Хочу дізнатися все, що ви думаєте про це відео. У якій індустрії ви вирішили будувати кар'єру?
О, це кумедна історія. Я врешті-решт опинився у сфері високих технологій. Але якби ви запитали мене в коледжі, я б сказав, що це останнє місце, де я хотів би бути. Я рік провчився на комп'ютерних науках і зненавидів це, спілкувався з продавцями, які працювали у світі вживаних авто, і мені не подобався продаж. Тож останнє, чим я думав займатися, на це комп'ютери чи продажі. А моя перша робота була в ай бі ем у комп'ютерних продажах.
Тобто ти підприємець, власник бізнесу?
Так. Я співзаснував кілька компаній тут в Остіні. Одна з них називалася Wavit. Ми заснували її у дві тисячному році після тривалої роботи у великій технологічній компанії Waveset, а приблизно через п'ять років продали її компанії Sun, яка зараз вже не існує і була частиною Oracle. Потім ми заснували ще одну компанію тут, SailPoint, у дві тисячі п'ятому році. Зараз цій компанії вже майже вісімнадцять років. Вона виросла у дуже велику компанію, трохи більше ніж півмільярда доларів доходу, два і п'ятсот людей по всьому світу. Тож я пройшов божевільний шлях підприємця.
За скільки ви продали свою першу компанію?
Першу ми продали за сто п'ятдесят мільйонів доларів у дві тисячі п'ятому році. А ця компанія нещодавно провела раунд викупу з великою приватною інвестиційною фірмою на суму сім мільярдів.
Якби ви могли повернутися до моменту, коли засновували свій перший бізнес, яку найкращу пораду ви б собі дали?
Я думаю, що певною мірою я це розумів, адже я не почав свій перший бізнес до тридцяти восьми років. Тож, на щастя, я вже встиг дещо навчитися. Але я часто кажу молодшим підприємцям дві речі. Будьте самосвідомими, знайте, у чому ви сильні. Ніхто з нас не вміє все. Ймовірність успіху в будь-якому підприємницькому починанні, особливо в технологічній сфері, зростає, якщо ви оточуєте себе чудовими людьми, які сильні в тому, у чому ви не є експертом. Сила команди перевершує силу людини.
У чому був ваш секрет масштабування бізнесу до того рівня, на якому він є сьогодні?
Я думаю, ми іноді ідеалізуємо найвідоміших бізнес-лідерів і підприємців, ніби це була лише їхня заслуга. У цьому поколінні це такі люди, як Ілон, а в моєму поколінні тридцять чи більше років тому це були Білл Гейтс або Стів Джобс. І достатньо зовсім небагато досліджень, щоб зрозуміти, ці люди не будували бізнеси самотужки. У них завжди була основна команда, іноді одна, іноді кілька ключових осіб, які насправді і дозволяли їм досягати такого успіху. Тому, я думаю, існує міф про геніального підприємця, який усе робить сам. Це неправда. Якщо ви хочете досягти великого успіху на ринку у будь-якому бізнесі, у вас обов'язково має бути чудова команда поруч.
Дуже дякую за ваш час. Я справді ціную це, було приємно. Добре, дякуємо всім, що дивилися це відео та були з нами. Обов'язково поставте лайк і підпишіться на канал. Незабаром у нас з'явиться неймовірний контент, а тут ви можете переглянути повне відео, де ми в Далласі запитуємо мільйонерів, як вони стали багатими.